Друзі, вітаю вас. Одна з ключових історій зараз використання ворогом пропаганди – це історія про е, розкол, знову ж таки, всередині е, українського сектору оборони. Цей розкол вони намагаються зробити по лінії Зеленський, Залужний, Сирський. Відповідно, ворог для початку розповсюджував інформацію про те, що там загинув Залужний, потім загинув там Сирський, потім тепер Буданов. Всі ці фейки були спростовані, але ворог дочекався, що з одного боку Сирський, Буданов не включилися в цю історію, а Залужний, тобто з ним почали робити фотографії і спростовувати, знову ж таки, факт його загибелі, а ворог все активніше почав плодити ці чутки. Е, відштовхуючись від цієї кампанії, тепер ворог робить наступне. Е, ворог бере, е, вкидає фейки про те, що Залужний не керує операцією оборонною, не керує наступом сил оборони. А цим займається виключно Сирський, командувач сухопутних військ, і, мовляв, нібито президент і верховний головнокомандувач Володимир Зеленський Залужного відсторонив. Це фейки. Це все, відверто кажучи, висмоктана з пальця брехня. Втім, задача ворога доволі проста – внести розкол. Внести розкол, що, мовляв, у Зеленського з Залужним конфлікт, і от Залужного хочуть міняти. От це те, що вкидує ворожа пропаганда. Користуючись цими вкидами, звісно ж, опозиція до Зеленського їх підхоплює і всередині України намагається ці фейки також поширювати, шукає вселенську зраду, дивиться за порядком слів, які пише президент, коли говорить про ставку Верховного головнокомандувача, яка відбувається. Потрібно розуміти наступне. Є ставка, де ухвалюється рішення, є головнокомандувач Збройних сил України Залужний, от. Є командувачі тих чи інших ОСУВ. Відповідно, ОСУВ Хортиця – це Сирський, і в тому числі він відповідає за все, що відбувається там на Бахмутському напрямку. ОСУВ Таврія – це Тарнавський, він відповідає за Таврійський напрямок зараз. В комплексі за це відповідає Залужний, а в головному комплексі за все відповідає Верховний головнокомандувач. От така структура. Розкол потрібен виключно нашому ворогу. Ви ж пам'ятаєте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи двадцять п'ятого, я вже не пам'ятаю, лідер нашого ворога звертався до військових, мовляв, скидайте владу. Ворог тактику свою не змінює, пропагандистську. Вони хочуть внести розкол. Наша задача не вестися на це. Зараз монолітна структура е, нашого сектору оборони. Всі працюють в рамках ставки Верховного Головнокомандувача, всі командувачі виконують задачі. Головнокомандувач Збройних сил України відповідає за оборону, в тому числі. Всі працюють. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!